Всім привіт, друзі! З вами Голубой Волчонок, і сьогодні ми з вами будемо прикрашати ялинку. Це, кстати, відео з моїм обличчям.
Всім привіт!
Це мама сказала, і я повернулася на канал. Ось е, хотіла вам ще показати іграшки, які в нас є. І хотіла запитати, чи купили ви ялинку, чи прикрасили її. Напишіть в коментарях. Є ось така іграшка двохкольорова. Знизу вона золото-рожева, а зверху вона червона. І тут сніжинка.
Давай, Златочка.
Ага. Ми вже почали прикрашати ялинку.
Так, в процесі, да, вже, вже в процесі.
Да, ялинка вже майже е, готова.
Потім покажемо результат нашого прикрашання.
Да. Зараз я його поставлю. Цю ялинку. Іграшку.
Цю вже коробочку ми використали.
Ага.
Залишився у нас тут пакет.
Угу, мало іграшок, звичайно. А, я ж показати. Хотіла вам показати ось таку іграшку. Я її робила сама, це витинанка. Е, і зараз я її повішую на ялинку. Ось дивіться, яка у нас ялинка зараз. І коли ми її завершимо прикрашати, я вам покажу результат. Я поставлю на паузу. Ну, ставлю на паузу. Ще хотіла вам показати гірлянду. Ось така гірлянда собі. Так, добре, я поставлю на паузу і в кінці вже покажу нашу ялинку. Один, два, три, ялинка, гори! Ось ялинка. Яка в нас вийшла ялинка гарна. Люблю Новий рік. З майбутнім Новим роком вас. А тепер питання. Хто, е, які у вас улюблені свята? У мене Новий рік улюблений. Е, яка у вас улюблена пора року? Е, у мене зима улюблена пора року. І напишіть улюблені ваші такі, такі ігри, ваші улюблені пори року. Ну що ж, друзі, потрібно закінчувати відео. З вами був Голубой Волчонок. Пока-пока. Чекаю вас в наступному відео. Пока-пока!